Сьогодні ми вивчимо 10 наступних фраз з дієсловом get. Попередньо я вам казав, що англійська мова кишить цим дієсловом. Тобто існують тисячі ситуацій, коли вам доведеться вживати get і певний прийменник, чи певний прикметник і так далі. Тобто вам потрібно знати принаймні базові розмовні речі. І сьогодні ми розглянемо 10 різних ситуацій. Проте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. Там внизу є червона кнопка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Перша фраза, перший вираз нашого списку – це to get a heart attack. To get – отримати, a heart – серцевий, attack – напад. Тобто отримати серцевий напад. Буде безліч ситуацій, коли доведеться так сказати. І знову ж розглянемо в конкретному реченні. They are more likely to get a heart attack. They are more likely to get a heart attack. Тобто є більша ймовірність, що вони отримають серцевий напад. They are more likely, тобто вони більш схильні, є більша ймовірність щодо них. Це стосовно more likely. To get a heart attack – отримати серцевий напад. Коли ви захочете сказати таким чином, запам'ятайте, що вживаєте get, а потім a heart attack. Далі ми теж говоримо про хворобу, тому що наступна фраза – це захворіти на рак. Англійською to get cancer. To get cancer. Захворіти на рак. Розглянемо в реченні. Why do some people never get cancer? Why do some people never get cancer? Чому деякі люди ніколи не хворіють на рак? Why do some people never get cancer? Get cancer. Хворіти на рак. Життя – це непередбачувана річ, і, в принципі, це є розмовний вираз, тому я раджу запам'ятати. Часто у фільмах і часто в житті ви захочете це сказати. Тому запам'ятайте, to get cancer – захворіти на рак. Get a cold. To get a cold. Отримати холод. Так вони думають, але це перекладається на українську мову як застудитися. Тобто щоразу, коли ви захочете сказати англійською застудитися, це буквально перекладається як дістати холод. В принципі, логічно. To get a cold. І ми скажемо, що я зазвичай можу застудитися в лютому, місяці лютому. Англійською. I usually, я зазвичай, I usually get a cold in February.
I usually get a cold in February. Я зазвичай застуджуюсь в місяці лютому. Запам'ятайте, get a cold – застудитися. Далі get a runny nose. Get a runny nose. Отримати бігучий ніс. Так перекладається дослівно, проте ми це не робимо. To get a runny nose означає отримати нежить. Нежить – це бігучий ніс. Теж, в принципі, логіка в цьому є. Тому запам'ятайте, що кожного разу, коли ви будете говорити про нежить, ви говорите про бігучий ніс. To get a runny nose. Отримати нежить. В реченні A runny nose is part of having a cold. A runny nose is part of having a cold. Нежить – це є частина застуди. Перекладається так на солов'їну українську мову. A runny nose is part of having a cold. Runny nose – бігучий ніс, нежить – це є частина того, коли ти застуджений. Тому запам'ятайте, що to get a runny nose – це є застуджуватися, це є дія. Може бути просто нежить, а може бути дія отримати нежить. Це буде to get a runny nose. To get a joy. Отримати радість, отримати насолоду. To get a joy. Супер розмовне, супер вживане. Однозначно раджу запам'ятати і вже від сьогодні вживати. To get a joy. I get a lot of joy from reading books. I get a lot of joy from reading books. Я отримую неймовірну насолоду, неймовірну радість від читання книг. I get a lot of joy from reading books. Remember, get satisfaction. Satisfaction. Отримувати насолоду. Get satisfaction. Цікавий вислів, теж раджу запам'ятати, тому що американці і англійці часто його вживають. Get satisfaction. В реченні We have to get satisfaction from each day. We have to get satisfaction from each day. Нам потрібно отримувати насолоду від кожного прожитого дня. From each day. До речі, хороша здібність, якої потрібно вчитися. Отримувати насолоду від кожного дня. To get satisfaction from each day. Далі get pleasure. Get pleasure. Це теж входить до класифікації отримувати насолоду, задоволення, радість. Pleasure – це більше насолода.
І запам'ятайте, що get pleasure – це отримувати насолоду. Ми скажемо: You can get pleasure from simple communication with friends. Ти можеш отримувати насолоду від простих розмов або від простої розмови з друзями. You can get pleasure from simple communication with friends. Get pleasure – отримувати насолоду. Get anxiety. Get anxiety. Тривожитися або непокоїтись. Гарне слово, яке ми рідко вживаємо. Непокоїтись. Get anxiety. Скажемо таким чином. I always get anxiety before my public speech. Я завжди непокоюсь, тривожуся перед своїм публічним виступом. I always get anxiety before my public speech. Я завжди тривожуся. Запам'ятайте, get anxiety. Get a tan. Засмагати. Щоразу, коли захочете сказати англійською "засмагати", пам'ятайте, що це to get a tan. Приміром, I would like to get a tan this summer. Я б хотів позасмагати цього літа. I would like to get a tan this summer. Тому це важливо, це є розмовний варіант, і вам потрібно це пам'ятати. To get a tan. Засмагати. Остання 10-та фраза нашого списку – це є підстригтися. Я зауважив, що багато з вас, коли мусять сказати "мені потрібно підстригтися" чи щось на кшталт цього, плутаються, тому що не знають, як це правильно сказати англійською. Насправді дуже й дуже просто. Це буде to get a haircut. To get – отримати, a hair – волосся, cut. To get a haircut. Підстригтися. Розглянемо в реченні. Why don't you get a haircut? Why don't you get a haircut? A haircut. Чому б тобі не підстригтися? Why don't you get a haircut? Чому б тобі не підстригтися? Наразі це є все. Проте, якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську з нуля, завжди пам'ятайте, що в мене є платний відеокурс "Англійська з нуля до середнього рівня". Тобто в мене є кілька відеокурсів, і ви можете обрати відповідний для себе. Подумайте, чому б ні. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді зробіть це, долучайтеся до мого інстаграму і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!